Тихий осінній вечір, дощик за вікнами крапав.
Е, хотів розказати вам, що впізнають мене люди. Впізнають, але чогось, коли впізнають, завжди розчаровуються, бо підходять до мене і кажуть, а, а я думала, ви вищий. А яка, блядь, різниця, якого я росту? Я, я на відео не знімаю щось зверха, блядь. Я на відео стендап розказую. Яка різниця, якого я росту? Я тепер кожен раз, коли буду записувати відео, буду ставити пачку сірників з краю, щоб люди розуміли мій масштаб взагалі, який я. Там. Буду розказувати, з'їхався з дівчиною я. З'їхався і завжди переживав, як це з'їжджатися з дівчиною, що це має бути. Я до якихось своїх друзів, які вже давно живуть разом, прийшов і питаюся, як це, що треба робити. Вони кажуть, перш за все, треба все домовитись наперед. Як то кажуть, на березі все обзгодити, щоб потім ніяких питань не було. Поїхали ми з дівчиною на Дністер е- узгоджувати все. Стоїмо на березі, вона каже, дивись, Тарас, в сімейному житті, нашому спільному житті буде такі моменти, що це романтика, вона переїдається, і нам треба щось таке завжди тримати якусь інтрижку, та? Якісь наші традиції, ритуали, якісь сімейні, думаю, які ритуали, якийсь канібалізм, які ритуали. Згадую своїх батьків, у них один був просто традиція сімейна, це коли мама татові на спині прищі душила, оце, знаєте? І вона до цього так відповідально ставилася, як до свого огорода. Вона така, о, цей достиг. <laughs> Та, та. Цей ще почекаємо, хай достигає, ще прийдемо. <laughs> З'їхався з дівчиною, і мені дівчина, дівчина було день народження, і каже до мене, хочу такий подарунок на день народження, бо всі вже коліжанки мають, всі подружки то вже мають, я також дуже сильно це хочу. Я питаюсь, що? Вона каже, ну таке вже всі коліжанки мають. Я кажу, ну кажи. Вона каже, ну секс-іграшку. А я, блядь, з бідної сім'ї, я зайшов на сайт, подивився, скільки воно коштує, і кажу до неї, ну то візьми коліжанки, попробуй собі. Раз, два попробували, віддали, скільки нам того треба, блін, на що нам це завжди мати? Вона каже, ні, то треба нам, щоб наше сексуальне життя було різноманітніше, треба нам це купити. Думаю, може якось зекономити, та? Задав, що в мене друг колись з Польщі техніку возив. Думаю, може до нього набрати. Може якась акція в Бідронці зараз є. Тільки в свята, два ділдо в ціні єдного. Думаю, ні, хуйня, як я таке друга просити буду. Думаю, в мене підписників в інстаграмі доволі багато. Може, з кимось по бартеру домовлюся. Потім уявляю собі цю рекламу. Дівчина лежить, я такий, дуже нам все підійшло.
Дуже рекомендую цей магазин. <laughs> Було дуже файно. Поняв, що так не вийде, треба йти в секшоп. А я в секшопі був один раз до цього і взагалі думав, що всі секшопи створені для того, щоб п'яні пацани завалювались і ржали просто. Міша, диви, який хуй, Міша. Міша, такий, як тебе вчора в сраці був, Міша. Я наважився, заходжу в секшоп, кажу, е, мені отаке. І виявляється, що консультанти там в секшопі дуже відкрито про секс говорять. Вона така, а, це для кліторної стимуляції. Я такий, сука, та тихіше, бля, як так? Двері закрийте, блядь, ну як ви так при всіма це говорите? Я думав, що секшоп працює так. Ти приходиш, кажеш, мені отаке о. І жінка така, почекайте хвилинку, де то зараз воно у нас? Дати вам кульочок чи під куртку сховаєте, коли будете виходити? Я взяв ту штуку і просто зі страху, блядь, змахався. Я не перевірив, чи якісь батарейки є, чи якась, ну, чи якась гарантія є. Просто змахався з магазину. Добре, що воно працювало. Було би дуже обідно, як воно би було неробоче, я би мусив вертатися до неї. І такий, дуже сильно перепрошую, але мусите забрати назад. <laughs> Чесно, ніде не пхали, ну, але... <laughs> Так, дякую, дякую. Воно, воно працювало, але була єдина фігня, що я не розібрався в режимах роботи. Там, ну, багато цих режимів, я не розібрався. Найгірше, що я зробив під час сексу, це я тупо стаю, йде процес, а я стаю, свічу світло і сиджу на краю ліжка, читаю інструкцію. Чесно, мені би окуляри, блядь, я би виглядав, я би виглядав, як мій тато з новою дрелькою. Тільки то, що в мене стояк був. Хоча, коли мого тата нова дрелька, в нього теж стояк. Але я насправді дуже радію, що мої батьки не мають такої секс-іграшки, бо це би було кожного вечора. Алло, Тарас, щось не включає. Ти коли будеш вдома, щоб татові пояснити, бо ми вже по всіх сусідах обійшли, ніхто не знає, не розуміється в тому. Та, в загальному треба завжди питати, що дарувати, бо буває різна фігня. Завжди питайтеся людей, що їм потрібно. Бо мені колись дівчина подарувала на День Святого Валентина парний масаж. І вийшло так, що ми з тою дівчиною розійшлися. А парний масаж лишився. А я такий, що якщо воно є, бля, ну, ну, не буде пропадати, я піду. Я тоді жив з типом на хаті.
Заходжу на кухню, кажу, старий, диви, яка тема є. А мій друг каже, я знаю, парний масаж, там дрочить. Я не знав, чи там дрочить, я надіявся, але не знав. Та він каже, я йду з тобою. І все, ми домовилися, що на наступний день йдемо разом. Шоста година, наступний день ми мали йти разом. Він пішов швидше, а я пішов купляти нові труси, бо я, я з дитинства знаю, що якщо десь йдеш, де будеш роздіватися, треба нові труси. Чи то, чи то У З Д, чи то масаж, чи то, чи то хресний до себе кличе, треба в нових трусах завжди. І цей. Я приходжу, знаходжу цей масажний салон, знайшов кабінет, дивлюся, мій друг виходить з роздівалки, щоб ви собі, блядь, розуміли, просто виходить, сука, в стрінгах. Хто був, знає, там видають такі стрінги, і каже до мене, старий, диви, що тут видають. Я беру то додому, буду по хаті ходити. Щоб ви собі більше розуміли, просто, блядь, дві нитки, а тут москітна сітка, за якою прям видно комара. Великий жирний комар сидить, я його чітко бачу. Каже, позвони своїй малій, подякуй, такий для нас сюрприз зробила, така вона молодець. Він каже, я там вже був, там дуже прикольно. Ми дійсно заходимо в цей масажний кабінет, там приглушене світло, грає буддистська якась музика, дві якісь такі кушетки е, стоять. І все, ми цей. Ми, він лягає на одну, я на іншу, приходять масажистки, нам кладуть рушнички на обличчя, ми нічого не бачимо, роблять нам масаж. Роблять масаж і постійно в повітрі інтрига, та? Коли почнеться? Я, ну, роблять, роблять, і тут через п'ятнадцять хвилин мій друг такий ні з того, ні з цього такий, ух, їбать. Я такий, походу, йому роблять. Старенький, кайфуй, заплачено, блядь, нам <laughs> кайфуй. А я лежу, мені нічого не роблять. І я не знаю, типу, як я це маю якось сам намікнути, типу, там, <clears throat> чи самому почати, що вона, <laughs> блядь, ну. Я не розумів. Я лежу, нічого мені не роблять. І тут час якийсь прийшов, і тут мені дівчинка ця, що робить масаж, легенько на вухо каже, а зараз перейдемо до основної частини, лягайте на живіт. І я обертаюсь і думаю, блін, походу я ліг на то ліжко, де мала дівчина лежати, сука. Я обернувся, ліг на живіт, мені зробили масаж спини, все гарненько зробили, включили світло і кажуть, хлопці, ваш є, у вас є час, можете попити чаю, відпочити і все, ми сеанс завершили. Мій друг каже, тобі що зробили? Я кажу, ні. Він каже, мені теж не робили. Каже до мене, я пішов розбиратися. Кажу, та блін, старенький, може це не входило? Він каже, так все життя найобувати будуть. Я пішов розбиратися. Вертається, каже, не входило, блядь. <laughs> Все, ну.
Так. Потім ми прийшли додому, зробили все, що хотіли собі, то цей, менше з тим. Панство, дякую за перегляд цього коротенького відео. Більше моїх жартів можете почути вживу в сольному стендап-турі, який я скоро поїду. Квиточки за посиланням отут. Приходьте. До речі, напишіть, яке місто приїхати. В коментарях напишіть, де мене чекаєте. І підпишіться на канал, підпишіться, поставте лайк. Все, подякував.